Мене в чаті. Зараз ми знаходимося в місті Богуслав. Хочу сказати, про що мій канал. Мій канал про моє життя, друзі. А саме живемо ми в місті Дніпро. І ми любимо подорожувати. Зараз саме ми подорожуємо, і в мене є такий плейлист, який називається «Екскурсії» або «Куди поїдемо». Наші екскурсії. Отакий плейлист є. Також, якщо щось я готую і викладаю відео, також показую вам. Цей плейлист називається «Як ми готовимо» або «Мої страви», так. І також є у мене ще такий плейлист, де я показую, як ми лікуємося, а саме я полюбляю, ну мені подобається розбиратися в травах і я повірила, скажімо так, в трави, звичайно, ними довше лікуватися. І от у мене є такий плейлист, який також я назвала «Як ми лікуємося». У нас є улюбленці, 2 собаки і 4 кота, тому про них також показує. Одним словом, друзі, про моє життя. Тому, хто хоче бути зі мною, я дякую вам за підписку і дякую вам за те, що ви натиснули на дзвіночок, щоб бути завжди зі мною. Чат у мене працює, тому і прошу вас приєднуйтеся. Зайшла ненадовго сьогодні в чат, як блогери називають це стрім. Я тепер зрозуміла, чому, тому що зібралися, поговорили, і відео ти красиве не зробиш, а лише покажеш ось оцю красу, оту, яка саме на цей момент тут є. Зараз хочу показати вам оцей ставочок. Рибаки там є. І розкажу ще раз вам про готель «Стефанія». Чим він нам сподобався? Нам сподобався тим, що тут тихо. Якщо піти туди далі, там Дніпро. О, вибачте, друзі, там річка Рось. І саме Богуслав і стоїть на річці Рось. Річка Рось чудова, чиста, те, що я побачила, чиста річка. Бачите, прямо біля поплавка тільки що скинулася риба. А поплавок не з'їла. Ні-ні-ні, веде, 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 веде. Зараз. Зараз будемо дивитися, як ловить, як рибалка буде тягнути. Так, зараз я з цієї сторони стану.
Ні, не видно. Мабуть, ні. Зараз, зараз, зараз. От там, так, потягнув, потягнув, навірно, зловив. Мабуть, зловив. Ну, скинулась велика рибина і прямо біля поплавка. Закинуто було на середину. Чат працює, друзі. Риба скидається в цьому ставку дуже величезна. Вчора я вам розповідала про умови, як тут можна ловити, яким чином дозволяється. Хтось у мене вже є. Київський лайф, вітаю вас. Обов'язково, дякую вам, обов'язково поставте лайк, обов'язково напишіть мені під відео коментар. Я вчора вас бачила, але не зайшла. Я зайду обов'язково і вам напишу коментар під відео і обов'язково поставлю лайк. Дякую, що ви зі мною. Ставте лайк, обов'язково. Я вам дякую за лайк, бажаю гарного дня, чудового ранку. І нехай все буде добре. Сьогодні мені захотілося провести стрім саме з цього цілющого джерела. Вчора я вам показувала рибалку і насправді зловили. Тут цілюще джерело, а поряд оцей ставок. І тільки що отой рибалка, от показую вам, тільки що також ловив, бачите, кидається, скидається. Риба скидається, велика риба скидається. І вона зараз клює саме посередині. А чому посередині, я вже узнала, тому що саме на середину насипають